Так, дивіться, це вже підключений годинничок. Зараз ми трішки пройдемося по самому годиннику. Заставки покажу вам, які є. Передивляючись заставки, ви вже побачили, наскільки тут крутий яскравий екран. Ну, такого ще просто не було. Максимально тонкі грані. Це найбільший екран з усіх копій, які є на ринку. Ну, ви це бачите, просто яскравий, супер. Далі ми заходимо в меню. Трішки пройдемося по функціям. Частота пульсу, сон, фітнес, тренування у приміщенні, тренування на природі, калькулятор, кров'яний тиск, кисень крові, тиск, так, барометр, далі інформація, повідомлення, WeChat, Facebook, секундомір, телефон, будильник, погода, таймер, гра, магазин, так, музика, голосовий помічник, ну і налаштування. Ну, як ви вже бачите, годинничок нарешті на українській мові. Так, далі ми виходимо. Покажу вам ще варіанти меню. Так. Так, ну по годинничку все. Також, що круто, нарешті через WearFit Pro ми можемо в цьому годинничку бачити, хто нам телефонує. Ми бачимо не просто номер, ми бачимо фамілію, ім'я тої людини, яка нам телефонує на номер. Також ми бачимо всі повідомлення від популярних меседжерів. Ну, вже в налаштуваннях ви будете самі вибирати, від яких додатків отримувати, від яких не отримувати. Так, ну, в принципі, все.